Добрий день.
Доброго дня.
Доброго дня! Як настрій?
Бойовий.
Бойовий. Справлялися з укольчиками?
Да, справлялися. Кожен ранок руки трусилися, але справлялися.
Але робили. Добре. Тоді ми йдемо, подивимося, як наші фолікули реагують на стимуляцію, і будемо вже рухатися до фінального етапу, до пункції.
Йдемо.
Ендометрій 9,9. Правий яєчник 20 на 15,6, 14,2 на 15, лівий. Ну, ми готові. 23 на 14,6. Тетянко, я вас подивилася на УЗІ <clears throat> і, судячи з розмірів фолікулів, наші яєчники готові до пункції. І в суботу у нас буде пункція. Пункцію проводять під внутрішньовенною анестезією. Це короткочасна процедура, яка триває 5-7 хвилин. Ви будете спати і знаходитесь ще годину після цього під спостереженням в нас в клініці. В цей час чоловік дасть сперму, і тоді через 2-3 годинки вже буде відомо кількість зрілих яйцеклітин, їхня якість і так далі. Хочу зауважити, що ви на пункцію повинні прийти наче, тобто не їсти, не пити і води не можна. Це дуже важливо.